Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми познайомимося із творчістю дитячої письменниці Наталі Забіли, яка, ще будучи юною, почала писати твори для дітей – казки, оповідання і вірші. Скажіть, коли перші квіти з'являються, тепліше стає та тануть сніги. Це яка пора року? Чую ваші відповіді. Так, весна. Давайте послухаємо вірш Наталі Забіли із назвою «Весна». Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, як лівицю підведе, всюди листя молоде, а як здійме руки вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть з вирію пташки. Ось такий, дітки, вірш. А який його настрій? Веселий чи сумний? Як ти думаєш? Хто до нас завітав? Зима чи весна? Що відбувається з її приходом? Послухайте, будь ласка, ще раз. Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, як лівицю підведе, всюди листя молоде, а як здійме руки вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть з вирію пташки. А тепер, мій юний друже, пропоную тобі намалювати дівчину весну.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна.